Сьогодні, восьмого травня, у День пам'яті та примирення, згадуємо трагічні сторінки історії Другої світової війни, яка розпочалася тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого і закінчилася тисяча дев'ятсот сорок п'ятих років. Тяжкий та тернистий шлях пройшли солдати, аби захистити своїх матерів, дітей та жінок від ворога. Ми завжди пам'ятатимемо прапрабабусь та дідусів, які вибороли цю перемогу задля нашого майбутнього. Звичайно, великих втрат зазнала Україна у часи Другої світової війни. Найважливішим підсумком війни є вміння шанувати мир, захищати свободу людей. А червоний мак – це символ пам'яті жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів. Ми маємо шанувати пам'ять усім загиблим, хто віддав своє життя за мирне небо, адже ми, як ніхто, знаємо, що таке жити у часи війни. Ми вдячні кожному та кожній за те, що маємо право на існування. Шануйте переможців, ветеранів та теперішніх захисників України за їх подвиги і за мир. Пам'ятаємо, той, хто захищає свою землю, завжди перемагає.